А брюнетка все любить винюхувати, друзі, я вам зараз покажу. Пам'ятаєте, друзі, я казав, що дуже класно бути самому на полі, коли взагалі нікого немає. Все, забутися про то. Що я буду казати, я навіть, друзі, не копав. Дивіться. Опа. Так, друзі, нарешті 5:30 і в мене є. Є, друзі, за тим, що я сюди прийшов, хоча лімес, але я... Слава Україні, друзі. Ну що, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас будуть пошуки по черняхівській культурі. Я вам покажу, що можна знайти після всіх, тобто, як були люди в перший день, і що взагалі можна знайти на вибитих місцях. Вибитих місць не існує, ви самі прекрасно це все знаєте. Ну і хочу походити сьогодні ще по деяких місцях, перевірити, можливо, хтось щось залишив, можливо, вдасться нам якогось динарія знайти. Хотів сьогодні по середньовіччю піти, але середньовіччя може почекати, потрібно детальніше, активніше ходити по черняхівській культурі, якщо є, друзі, можливість. Ось так, хто ще не підписаний на канал, звичайно, що підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. А для вас впереді чекає багато цікавих відеороликів з пошуків. Так що поїхав шукати, зустрінемося з вами вже з першим сигнальчиком. Погода сьогодні взагалі супер, трошки зранку було мокро. І, до речі, що я хотів ще сказати, сьогодні наші пошуки після обіду. Подивимося, завжди кажуть, після обіду більше знахідок. Ми це з вами перевіримо. Я думав, друзі, що сьогодні буде набагато мокро на полі, бо тому що вчора був дощик, але ні, файно ходити. Дивіться, спиночка у нас від фібули. Це у нас перший сигнальчик був, і це дуже добре. Бачу, ще камради є на одному полі, камради на другому полі. Так що весна, в кого є можливість, то і вибираються на пошуки. Ось так, дивіться, яка супер, супер. Шкода, що не цілесенька, але тим не менш приємно. Я тут і кручуся і буду крутитися надалі. А від вас, друзі, сподіваюся, від лайк, за лайк і підписочку. Ну що, продовжую далі шукати. Сів я, друзі, на хвилинку відпочити і хочу показати, що мені вдалося було знайти. Те, що я вам не показував. Дивіться, яка квіточка. Це сучасне, це 100% сучасне. Я навіть не можу його сказати, що це радянщина, але тим не менш, ось така квіточка. Я не знаю, для чого це було, для чого служило. І дивіться, можна зібрати ось такі пазли. Голочка в нас є, спиночка фібули є. І ось така пружиночка. Ще трошки пошукати якісь деталі, і буде у нас готова фібула, яку можна зробити реставрацію і ці шматочки причепити, якщо мати правильні руки. І, друзі, ось попався ось такий шматочок срібла, тільки він окисший, його потрібно чистити. Ось такі знахідки, поки працюємо та шукаємо далі. Да, друзі, смішно я виглядаю в кашкеті, навіть незвично. Не подумайте, я не рекламую, в мене взагалі автомобіль не такої марки. Хотілося би собі кашкета XPDEUS, но немає на то фінансів. Ось так. Тоді я, друзі, буду продовжувати далі шукати. Десь хлопці ходили на тій стороні, не знаю, десь я дивився на них, дивився і десь їх прогавив. Або до лісу пішли, скоріше за все, що до лісу, або закінчили свій коп. Ну що, а я продовжую далі шукати. Людей взагалі немає тут на полі, так що мені одне задоволення тут копати.
А брюнетка все любить винюхувати, друзі, я вам зараз покажу. Ходили тут і камради, багато є слідів.
На превеликий жаль, мені щось не щастить з тими динаріями, мені завжди якісь обломаті попадаються. Це скільки мені особисто попадаються, чи вам, друзі, теж? Напишіть в коментарі. Знайшов обломатий лімес. Дуже шкода. Аж плакати хочеться, кричати, блін, від суму. Так доволі їх немає, тут ще кусочки попадаються. Ну що зробиш, що є, та є. Трактор шкодить з кожним роком знахідки. Археологи наоборот кричать, не копайте, це незаконно і туди-сюди. Та ж ми рятуємо знахідки, ви дивіться, от ходимо і малесенькі шматочки динаріїв попадаються. Тако, якщо їх навіть не збирати, тако, якщо взагалі не ходити, не шукати, да, залишити це все археологам, повірте, через деякий час взагалі не буде що шукати, або будете пазанки збирати по полі, ходити ті динарії. Ось так, якби не пошуківці, мені здається, що тих би знахідок, які зараз є на данішній час і в музеях, і в колекціях, їх би не було.
Менше говоримо, ось він у нас, я же придивлявся, я думав, що це таке, а це у нас виявляється динарій. Лімесний, друзі. Як це вам краще показати? Ось ззаді в нас легенда. Бачите, жіночка якась є. Доволі би мав би грубий би бути по факту, дивіться, яка монетка. Інша сторона, десь я бачив портрет, єле-єле проглядається. Секунда, друзі. Ось, якщо ви бачите, ось лице, ніс. Ну, хто це такий був, мені здається, що вже важко ідентифікувати, 100% важко. Ну і ззаді ось така легенда. Чекайте, як це правильно краще зробити. Ось так. Ось так. Дуже прикро мені. Дуже. Ну я продовжую далі наші пошуки.
Є наш черговий сигнальчик, я вже думав, що динарій. Чекайте, де його? Лише ножкою, ногою розгорнув нашу землю і... А, ось вона. І в нас попадається ось така спиночка від фібули, друзі, дивіться. На жаль, вона, бачите самі, в якому стані, але тим не менш спиночка, яку ми з вами забираємо та продовжуємо далі шукати. Пам'ятаєте, друзі, я казав, що дуже класно бути самому на полі, коли взагалі нікого немає. Все, забудьтеся про то, є вже камради, та вони двоє. Я за сьогодні вже 5 камрадів бачив. Це тут, де я зараз знаходжуся. А ви уявіть собі, скільки в загальному сьогодні вийшов покопати. Є в мене знахідка, яка на мене чекала. Давайте зараз подивимося разом і послухайте. Я не знаю, вона взагалі була на поверхності і особливо на мене чекала. Хоча це дрібниця, але приємно.
Ну що ж, друзі, слухайте. І ось вона в нас, спиночка від фібули. Дивіться. Супер. Ще й патина гарна, тільки потрібно, друзі, все мити, все мити потрібно. І гломата. А тепер я розумію, чому ось такі малесенькі кусочки попадаються і від чого. Це у нас від фібули, точніше від спиночок фібул попадається. Супер. Крутяк, забираємо. Бачите, після обіду вийшов і то знахідки є. А буває, інколи зранку вийдеш і нічого немає. Абсолютно погодьтеся, в кого таке було, напишіть в коментарі.
Поки що, друзі, я не можу сказати, що для мене коп є вдалий, бо тому що я тільки знайшов пару спинок фібули, пружинку і голку, і кусочок динарія, і ще й заготовочку. Ну, я не рахую, що це вдалий коп. Вдалий коп буде тоді, коли якщо буде якийсь динарій, хоча б пів динарія, оце буде вдалий коп, погодьтеся. Так що що, шукаю і шукаю. В наушниках взагалі супер. Один мінус, що я не чую, що по боках робиться. Може хтось навіть йти, я навіть не побачу і не почую. Оце в мене, друзі, сигнальчик був. Викопую, дивлюся, думав, що це фібула, знаєте, тако боком стерчить. А це у нас не фібула, я тако придивився, дивіться. Знаєте, що це? Це у нас був браслет. Тільки я не розумію, чи це Київської Русі, дивіться, блін, трактор попав. Попав. Ось дивіться на кінчики. 100% був браслет. На жаль, зламатий. Та, на жаль, зламатий. Ну що поробиш? Хоча вже дуже добре, що він цілесенький. Його можна вирівняти, тільки віддати вмілі руки. Дивіться, супер. Супер і шкода. Патина, дивіться, яка гарна, зелена. І, до речі, хто не знає, коли ви викопуєте, не потрібно одразу терти. Потрібно почекати, хай трошки висохне. Якщо будете терти, патина взагалі вся злізить. Супер, супер сигнальчик. Забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. І прикро за одне, прикро, друзі. Ну що зробиш? О, друзяки, був у мене сигнальчик. І ця знахідка варта будь-якої уваги. Це фібу і так решта. Що я саме знайшов, зараз покажу. Дуже приємна знахідка, яка взагалі не повинна валятися в землі. До речі, <laughs> знайшов був ще одну малесеньку частину від динарія, знайшов ще голочку, знайшов ще малюсеньку від спинки фібули металопластику. Ну, давайте дивитися до нашої знахідки пізніше. Звичайно, що все вам покажу. Неодмінно, друзі, неодмінно. Давайте дивитися до нашої знахідки. Ось вона, дивіться. Опа, хрестик у нас. Дуже гарний, дуже. Тільки якого століття я вам не можу сказати, бо тут насвойка якби різного століття. Є і КР, є Черняхівська, це можливо і радянська, радянщина. Бог його знає, ви тільки гляньте, який хрестик. Інша сторона у нас така, зараз я спробую відмити і вам краще покажу, це саме найкраще буде вам показати. І так, друзі, матеріал у нас свинець, вогнеться, вирівнюється дуже гарно. Дивіться, от у нас одна сторона. Так що буду вдячний за підказку, хто підкаже якого періоду. І ось у нас інша сторона. Тут нічого не проглядається, якийсь, можна сказати, бідняцький, якась бідна людина носила. Ну, тим не менш, мені здається, така знахідка не повинна валятися в землі. Я дуже радий, що я її знайшов. І ми її, звичайно, що забираємо, друзі. Ось так, супер. Знахідки є, ну а що, як без знахідок? Хто шукає, той обов'язково знаходить. До речі, тут і територія дуже величезна, я навіть не знаю, чи я встигну все обійти. До речі, в мене завтра є грандіозні плани. Тобто я зранку, з самого ранесенька до 12, до 1 години я спробую на середньовіччя. Бо я бачу, там людина дуже активно ходить, а там є дуже красиві, гарні речі. Повірте мені, там є срібло, там є, можливо, можуть бути і дукати, хто його знає.
Ну, потрібно перевіряти. І тут хочеться перевірити, і там хочеться перевірити. І за скіфи в мене є територія, я взагалі мовчу, я навіть не знаю, що я цього року встигну. Ну, таке, самі розумієте. Сезон полів. Ніколи, друзі, не міг подумати, що після обіду ще й в мене будуть якісь такі непогані знахідки. Давайте я вам зараз покажу. Знахідка взагалі на поверхності. Скажу вам, в наушниках дуже круто ходити. Ну, просто нереально. Відчуваю всі тонесенькі сигнальчики, сумнівні. Ось так, через блок це не почуєш. Давайте дивитися до нашої знахідки.
Що я буду казати, я навіть, друзі, не копав. Дивіться. Опа. Фібула, на жаль, без голки, да, без голочки. Гломата. Точніше, не гломата, і гломата, і зігнута. Але дивіться, трактор, трактор, на жаль, зламав. Але тим не менш, дивіться, гарна знахідка. Все можна зробити, все, аби були б вмілі руки і час. Пружиночку можна знайти, можна її вирівняти. Ну що, забираємо, звичайно, таку знахідку і продовжуємо. Продовжуємо, друзі. Наш часу ще багато на сьогодні.
Дуже добре, друзі, що день вже набагато довший стає. Можна за день находити дуже багато. І, в принципі, і багато чого знайти. Я зараз вибиваю основну територію, можна сказати. А територія тут величезна. Так що тут і по всьому полі можна рахувати, кругом є знахідки. Я думаю, хто копає, той мене зрозуміє. Скажу вам, я не дуже такий сильний, аж, скажімо так, любитель копати по ЧК. Но з цього року мені дуже сильно сподобалося. Дякую хлопцям, що підказали, як правильно, які настройки використовувати, бо неодноразово приходив, друзі, наприклад, чи приїжджав десь на черняхівську культуру, взагалі мені не щастило, то сигнальчиків не було, то ще щось. Ну, хлопці мені підказали, як правильно це все налаштувати. Я налаштував і я дуже радий. Я дуже радий. Ніколи не любив, а от зараз полюбив ходити по цих полях. Я навіть зараз, бачите, не ходжу по середньовіччю, хоча треба користуватися моментом, кругом глибока оранка, але я вибрав для себе основну територію, це черняхівська культура. Ну, я що знаю. Здається, друзі, я знайшов будиночок, де колись жили люди ось тут, на полі, бо забагато є різних заготовок, різної металопластики і, до речі, є срібло. Заготовки срібні є. І це саме найкрутіше. Маю надію, можливо, золота попадеться, ну, з моїм щастям, то ні. До речі, в мене є знахідка і в нас спиночка від фібули, тан-та-да-дан, хто шукає, той знаходить. Ось так, для когось це дрібниці, для мене це приємно. Ну що, давайте я вам зараз покажу. І пізніше вам покажу, що мені вдалося знайти від плюс-мінус від 12 годин дня. Так, від 12 годин дня. Що мені вдалося набомбити. Ну, часу у нас ще доволі так багато, так що давайте дивитися.
Ось вона, друзі, ось, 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 ось. Ось така масивна. Ну, її важко пропустити, мені здається, щоб кожен прибор її взяв. Дивіться, яка крута. Не знаю, я люблю такі речі. Я не знаю, як ви, може, ви копаєте багато років по черняхівській культурі, і це для вас <laughs> то саме, що для мене якийсь ножик середньовічний, а тобто пісня ні про що. Але все одно мені приємно. Поки що мені приємно, коли попадаються ось такі речі. Подивимося, що буде через 5, через 10 років. Ось так.
Чути, друзі, як вже потихесенько починають поля сіяти в сусідніх селах. Так що якось так, я думаю, що тут я ще зможу походити хоча б з тиждень, я так надіюся. Дай Боже, щоб більше було. Друзі, мені здається, я сьогодні дурно взяв лопату, бо всі знахідки фактично є на поверхності. Ну що, давайте я вам зараз покажу, а ви залишайтеся на каналі. Територію всю не буду показувати, ось тут у нас була хатка. Тут є доволі так багато кераміки, і що ви думаєте? Я лише тільки ногою взяв, розпихнув землю, і що ви думаєте? Ну і ось вона, друзі, малесенька красотка. Малесенька красотка. Шкода, що обломата, але тим не менш файно, файно. Сьогодні я не знаю, скільки вже їх є, я навіть їх не рахую, все скидаю в одну кишеню, щоб пізніше подивитися, скільки було всього. Бо якщо я буду кидати в хабарницю, пізніше дивлюся, о, 3 є, значить коп вдався. Так я не знаю точно плюс-мінус скільки є, і для мене це величезна мотивація, щоб ходити далі. Покажу вам одну із кераміків, яка тут знаходиться. Дивіться, який гарний горщик був. Шкода, що він зламатий, бачите. Ну, тим не менш, дивіться, який гарний. Як раніше робив, дивіться, який товстесенький. Гарний, ні? Заберу я такий горщик. Точніше, частина від горщика. Не знаю чому, але я його заберу. Загарний він, ні? Зробити якусь таку гарну декорацію в квітнику. І буде стояти. Це набагато краще, чим пізніше трактор просто його розлупить. Супер. Так, друзі, нарешті 5:30 в мене є. Є, друзі, за тим, що я сюди прийшов, хоча лімес, але я не знаю, чи ви почуєте сигнальчик. Ну, сигнальчик дуже класний. Я думаю, що це таке. Хожу, хожу, а динарів немає. Є, потрібно просто шукати. І ломати, йо-моє. Можливо, я знаходив цю частинку, треба подивитися. Подивитися. А в себе тут. Бо багато обломочок попадалося, а зібрати пазл нереально. Зараз я спробую відмити і вам показати, друзі. Йо-моє, перший майже фактично динарій за сьогодні, такий більш-менш цілесенький. І він взагалі чорний. Я не знаю, як його відчистити, я не знаю, як вам його показати. І я не знаю, чи ви взагалі зрозумієте, хто це є на портреті. Ви тільки гляньте. Ну, в мене, я не знаю. Вже поки настрій пропадає, друзі. Пропадає. І хто це би міг би бути? Бог його знає, ні? Так само і я можу сказати. Інша сторона теж якась незрозуміла. Вони якісь тут взагалі всі горені, ці динарії. Ну, лімес, лімес. Що поробиш? Але бачите, обличчя збереглося. <laughs> Саме головніше. Ось так, друзі. Якщо є змога підказати, як відчистити ці лімесні динарії, кажіть, мені буде цікаво послухати. Да, друзі, інколи таке буває. Хочеш знайти динарій, а знаходиш і пізніше розчаровуєшся. Або він гломатий, або він зализаний, або взагалі. Ну, для того в нас і є таке хобі, щоб ми ходили та шукали. Ось так, ніколи не знає, що на нас чекає. Погодьтеся. Так що, друзі, якось так, сонечко заходить дуже гарно. Ну, а я продовжую далі шукати. Що знайду, обов'язково покажу. Залишайтеся на каналі.
Народ, вже потихесенько сонечко починає сідати. Пам'ятаєте, одному із відео я показував щиток від персня, точніше половинка цього щитка. І що ви думаєте? Мені здається, що я від нього знайшов рештки. Я думаю, що це нереально. Ну, я не впевнений, звичайно, в мене немає зараз, щоб перевірити. Ну він дуже-дуже схожий на той, що я був знайшов. Давайте я вам зараз покажу. Я просто здивований. І 3 метри. 3 метри від динарія. Давайте дивитися разом.
Ось у нас, друзі, самий щиточок. Я тільки не впевнений. Дивіться, ну візерунки, мені здається, орнаменти ті самі, що і на тому персні. Потрібно порівняти. Буду, друзі, вдома, попробую його. Попробую подивитися, чи підходить, чи не підходить. Тим не менш, це щиточок. Щиточок черняхівської культури.
Зараз я трошки спробую пропчихати, подивимося, можливо, срібло. Ну, той був срібло. Якщо цей срібло, то значить це то саме. Ні, друзяки, це не той перстень. Я його промив, дивлюся, це навіть і не срібло. Це навіть і не срібло у нас. Так що якось так. Забираємо і продовжуємо далі шукати. Час у нас доволі обмаль вже, бо вже починає потихесенько темніти. Ну, гарна знахідка. Продовжую далі шукати. Ну що ж, друзі, якщо ви бачите, я вже зняв в себе наушники, вистачає на сьогодні копати. У мене був останній сигнальчик, я вам зараз покажу. Знахідка взагалі шикарна, закриває сьогодні наш коп. І зараз я вам покажу її і перейдемо до нашого основного результату, що нам вдалося за сьогодні знайти. Хоча я не довго сьогодні ходив, але результат ось такий. Ну, давайте дивитися разом.
Так, в нас вже починає потихесенько темніти, і десь я викопав і вже не бачу де. Я вже не бачу, друзі, де. Десь в нас була тут гарна, цікава знахідка, бачу. Бачу, друзі. Опа. Гляньте. Опа, яке масивне. Зі втратами. Тут мало би бути ще ось така, типу голочка, не голочка. Але тим не менш приємно. Приємно ось така знахідка. Дивіться. Суперова, ні? Люблю я такі знахідки, особливо коли попадаються по черняхівській культурі. Ну що, і забираємо і переходимо до нашого основного результату.
Ну що ж, друзі, переходимо до нашого результату. Включив я вже на камері на світло і дивимося, скільки в нас сьогодні спиночок попалося. Не знаю, що це рахувати. Добре, зарахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 спиночок, 7 спиночок. До речі, хрестика я вам не показував, я його на полі на ходу рівняв. Можливо, ви зараз будете ставити дизлайки, будете мене критикувати. Він взагалі був зігнутий. Я не знаю, ніби його хтось спеціально зігнув. Ну, бачите, що вийшло, то вийшло. Можливо, було потрібно його нагріти. Ну, таку історичну цінність взагалі не несе. Бачите, ось щиток персня, голочки від фібули. Ось така частина від браслета. Не гломатий, а точніше зігнутий. Його можна вирівняти, тільки я вже так не буду рівняти по-варварськи, як цього хрестика. Я краще відправлю на реставрацію. Ось таких три, зараз вам краще покажу, три заготовочки зі срібла.
Да, друзі, це було срібло, це 100% було срібло черняхівської культури. Ось такий хрестичок ви бачили, динарій лімесний, який він гломатий. І ось ще ось частиночки від динарія. Може оцей підійде? Ні, не підійде, скоріше за все. Та й не підійде. Ну, хотілося б, щоб підійшов, но ні. Ну і фаворитніша знахідка, я навіть не знаю, яку можна рахувати тут. Вістря ви бачили. І що? І переходимо до нашого міні-шмурдяку сьогодні, який є. До речі, дивіться, мені що попалося від фібули, дуже така цікава. Ну, я її викидаю на шмурдяк, бо тому що вона мені не потрібна ось в такому стані. А можливо, заберу, Бог його знає. Я ще такої, в принципі, і не знаходив цілесенької. Ну, я не знаю, друзі. Можливо, і заберу. Буде видно, що мені ще попалося з такого. Ось таку штучку знайшов, мені здається, що це, я не знаю, можливо від персня, можливо ні. Ну і ось такий різний металобрухт.
Так що, друже, підписуйся, тобі не важко, мені буде приємно. Впереді тебе чекає багато цікавих відеороликів, я обіцяю. І ходжу, стараюся, хоча міг відпочивати, но ні. Мені хочеться знайти, мені хочеться вам показати, мені хочеться порадіти і щоб ви мене підтримували. Ось так. Тоді всім до побачення, всім гарних знахідок, хай щастить.